Доброго дня, шановні колеги. Розпочинається засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. На комісії присутні 3 з 5 депутатів. Комісія повноважна. Розпочинаємо роботу. Перед вами розданий порядок денний. Доповнення пропозицій до порядку денного будуть?
Нема.
Голосуємо за порядок денний. За, проти, утримався. Одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про передачу майна добровольчому формуванню Кролевецької міської територіальної громади номер 1 «Тризуб». Доповідає Тищенко Валентина Іванівна.
Пропонується передати з балансу виконавчого комітету Кролевецької міської ради добровольчому формуванню Кролевецької міської територіальної громади номер 1 «Тризуб» майно на загальну суму 21 тисяча 400 гривень. Це акумулятор і супутниковий модем.
Питання, пропозиції, хто за, проти, утримався. Наступне питання про передачу стільців театральних Кролевецької міської ради. Стільців Кролевецької міської ради.
Надати згоду на передачу з балансу виконавчого комітету Кролевецької міської ради стільців театральних Центру надання соціальних послуг на загальну суму 600 гривень і центру це 60 стільців, і центру позашкільної освіти 240 гривень на 28 стільців.
Питання, пропозиції. Хто за, проти, утримався. Наступне питання про списання багатоповерхових будинків з балансу КП Кролевецька ЖЕК.
Ну, в зв'язку з тим, що квартири вже були більша частина приватизована, то пропонується надати згоду комунальному підприємству житлово-експлуатаційна контора Кролевецької міської ради житлових будинків за адресою вулиця Рушникова, 33, вулиця Ярмаркова, 4, вулиця Ярмаркова, 6, Павла Чубинського, 15, проспект Миру, 13А, проспект Миру, 17, проспект Миру, 19, проспект Миру, 21 і площа Миру, 6. І прийняти на баланс комунального підприємства житлово-експлуатаційна контора окремі квартири списаних будинків. Квартира 35, квартира 46, 81, по проспекту Миру 19, квартира 10, 18, 22, 56. Проспект Миру 21, квартира 23, 63 і 66. І прийняти на баланс житлово-експлуатаційної контори групу нежитлових приміщень. Це перший поверх, де проводиться торгівля. Значить, це на загальну площу 323,6, це буде на баланс ЖЕК. І протирадіаційне укриття площею 136,7 по проспекту Миру 21 і протирадіаційне укриття площею 203,3, проспект Миру 19.
Питання? Пропозиція? Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Ручку бачимо. Знайшли?
Ага.
Так, наступне питання про надання згоди на списання квартир з балансу КП Кролевецька ЖЕК.
Пропонується надати згоду комунальному підприємству Кролевецька житлово-експлуатаційна контора списати з балансу квартиру 99 в житловому будинку проспект Миру, будинок 3, в зв'язку з набуттям права власності на нерухоме майно фізичною особою.
Питання, пропозиції: за, проти, утримався. Про передачу майна на баланс
Про передачу транспорту.
Про передачу транспортного засобу на баланс КП Кролевецька ЖЕК Кролевецької міської ради.
Передати з балансу комунального підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Кролевецької міської ради на баланс комунального підприємства Кролевецької житлово-експлуатаційної контори автомобіль ВАЗ-21043 балансовою вартістю 53 тисячі 663 гривні. Встановити узуфрукт комунального майна на майно громади безстрокове. Кролевецьке комунальне підприємство, цільове призначення для виконання службових завдань, використання у власній господарській діяльності згідно статуту. Укласти договір доручається міському голові Віктору Лехману.
Питання, пропозиції: за, проти, утримався. Наступне питання про передачу майна на баланс КП Ремдільниця Кролевецької міської ради.
Передати з балансу комунального підприємства відділ культури, туризму та охорони культурної спадщини на баланс комунального підприємства «Ремдільниця» на праві узуфрукту комунальне майно на загальну суму 110 тисяч 600. Це йдуть банери і стійки до банерів. Цільове призначення майна це визначено для вшанування пам'яті загиблих, це майно. Встановити узуфрукт комунального майна безстроковий і договір укласти доручається міському голові Віктору Лехману.
Питання, пропозиції: за, проти, утримався. Наступне питання про затвердження типового договору узуфрукту комунального майна.
Так. <clears throat> З метою забезпечення правомочності щодо використання майна комунальної власності, враховуючи закон України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднань, керуючись статтею Закону України про місцеве самоврядування, затвердити типовий договір узуфрукта комунального майна. Передбачається напрямки, цільове призначення використання цього майна, оцінка, і якщо в разі це буде нерухоме майно, воно повинно реєструватися у державному реєстрі.
Угу. Зрозуміло? Хто за, проти, утримався. Наступне питання про внесення та затвердження змін до програми вуличного відеоспостереження Кролевецької міської ради доповідає Петренко Андрій Олександрович.
У зв'язку з потребою є пропозиція в межах програми перекинути кошти
Дякую.
в додатку з пункту 4, це придбання та встановлення камер, суму 125 478 гривень на утримання локальної мережі відеоспостереження. Тобто в межах програми цю суму перекинути з придбання на утримання.
Угу. Питання будуть? Хто за, проти, утримався одноголосно. Наступне питання про внесення та затвердження змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Кролевецької міської ради.
По даній програмі декілька змін. Є пропозиція внести. Додатково просимо кошти, це 48 800 гривень. Це кошти для виплати заробітної плати з нарахування працівникам КП «Кролевецькі рушники» Кролевецької міської ради. Це додатково просимо кошти. В межах програми перерозподіл, це знімаємо 20 525 гривень. Виготовлення кошторисної документації землеустрою земельних ділянок під полігонами твердих побутових відходів, це ті, що по селам ми планували. Так як в зв'язку з новою програмою нашою по ТПВ не передбачається полігонів, знімаємо ці кошти по селам.
Знімаємо кошти ці, да?
Да. Знімаємо також 9600 придбання автобуса, залишилась у нас економія для ремдільниці. І додатково просимо кошти. Поточний ремонт систем опалення з підготовки до нового опалювального сезону. Це по Грушевського 21, поліція, 13 874 гривні.
Котел встановлений. Будівля наша. І також будівля Ярмаркова 12, котел, це військкомат наш, 3987 гривень. Це також додатково кошти просимо. І загальна сума по програмі становитиме 4 мільйона 808 тисяч 181 гривня.
Питання будуть, пропозиції? Хто за, проти, утримався. Наступне питання про внесення та затвердження змін до програми благоустрою населених пунктів Кролевецької міської територіальної громади.
Так. Пропонується внести зміни в межах програми. Благоустрій території міської нашої громади. Знімаємо 867 гривень. В межах програми перекидаємо, так, додаємо ремонт та встановлення дорожніх знаків 5 тисяч. Ці 5 тисяч знімаємо з ремонту автобусних зупинок, мінус 5 тисяч. В 17 пункті додатково кошти просимо 300 тисяч, розподіл та електроенергія на вуличне освітлення у нас не вистачає до кінця року. В 25 пункті додатково просимо кошти 27 тисяч гривень на алеї пам'яті і надії на кладовищі по вулиці Зелена. Додатково будемо брусчатку, ну, тротуар дороблювати. 28 пункт. Додатково кошти просимо 360 тисяч. Поточний ремонт та обслуговування систем вуличного освітлення. Також у нас на обслуговування не вистачає коштів. Знімаємо 22 тисячі 658 гривень в межах програми, дезінфекція шахтних колодязів. Додаємо кошти на 35 пункт 28 тисяч 350 гривень, придбання тротуарної бруківки для виконання робіт з благоустрою на території міста Кролевець. І так, знімаємо 1300 в межах програми придбання та встановлення дитячого майданчика в центральному парку, залишилось у нас трохи коштів там. І 63 пункт, додатково просимо кошти 200 тисяч, поточний ремонт укладання тротуарної бруківки прилеглої території біля пам'ятного знаку героям-ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС. І додатково 17 тисяч гривень послуги по укладанню тактильної плитки на території міста Кролевець. Є у нас приписи, що у нас не доступність хромає по місту, закупляємо.
Тож
Ну, в принципі, да, 17 тисяч. І додаємо пункт 65 9600 придбання сміттєвих урн для встановлення на території міста Кролевець. 9600. Загальна сума по програмі буде становити 40 мільйонів 277 тисяч 843 гривні.
Питання, пропозиції. Хто за, проти, утримався. Одноголосно. Всі питання порядку денного вичерпані. Зауваження, пропозиції до комісії будуть? Ні. Тоді комісія оголошується закрита. Дякую всім за участь.